Українським артилеристам передали самохідні артилерійські установки «Цезар» на шасі «Татра Т-815». Про це повідомив міністр оборони України. Ці французькі САУ були передані Україні від Данії. Уряд Данії вирішив передати Україні усі свої 19 артилерійських систем «Цезар» 8х8 французького виробництва. «Цезар» у цьому виконанні має броньовану кабіну та повну масу 32 тонни, розрахунок скорочено до трьох осіб. На установці розміщується боєкомплект у 30 пострілів. Українські військові посилили східний напрямок шведськими бойовими машинами піхоти CV-90. Кадри з БМП CV-90 на цьому напрямку показало американське видання. У лютому 2023 року уряд Швеції виділив один із найбільших своїх пакетів військової допомоги Україні. До нього вперше увійшли бойові машини піхоти CV-90. Україна мала отримати від Швеції 51 бойову машину піхоти CV-90 з артилерійськими установками «Арчер». Бойові машини оснащені, серед іншого, 40-мм автоматичними гарматами, димовими гранатометами та кулеметами. 22-га окрема механізована бригада Збройних сил України отримала на озброєння передані Польщі танки ПТ-91 «Твердий». Про це нещодавно повідомила прес-служба бригади. ПТ-91 – це глибока модернізація ліцензійної копії радянського танка Т-72М1, характеристики якого аналогічні відомим Т-72А. Загалом польський уряд у рамках військової допомоги передав Україні десятки таких танків. Під час модернізації захист танка посилили навісним динамічним захистом польського виробництва. Також захист танка підсилює систему оповіщення про лазерне опромінення. Крім цього, танк оснастили новою системою керування вогнем. Система протиповітряної та протиракетної оборони SAMP/T зараз розгорнута і працює в Україні. Про це нещодавно заявив президент Франції. Це перше офіційне підтвердження прибуття цього ЗРК в Україну. Як сказав Еммануель Макрон, я радий, що можу оголосити разом із моєю італійською колегою, що франко-італійський ЗРК SAMP/T вже захищає ключові об'єкти і життя людей в Україні. Система може знищувати аеродинамічні цілі на відстані понад 100 км та на висоті до 25 км. Комплекс також здатний боротися з балістичними ракетами на відстані до 35 км і на висоті до 25 км. Хорватія передала Україні транспортні гелікоптери Мі-8 в рамках військової допомоги. Фото одного з літальних апаратів опублікували у соцмережах. Повідомляється, що гелікоптери доставили до України в травні. Передачу транспортних гелікоптерів Мі-8 від Хорватії анонсували ще у листопаді минулого року, але без будь-яких подробиць. Країна мала передати 14 гелікоптерів.
У травні в Україну прилетіли 9 гелікоптерів, а ще 5 були частково розібрані та перевезені наземним транспортом. Хорватські гелікоптери вже посилили авіацію Сил оборони України. В Україну доставили нову радіолокаційну станцію виробництва німецької компанії. В уряді ФРН розповіли, що це вже друга радіолокаційна станція, яку отримала Україна для систем протиповітряної оборони «Іріс-Т СЛМ». Німеччина разом з радаром доставила українським силам три мостоукладальники, одну мобільну та захищену систему розмінування. Також Збройним силам України передають 16 вантажівок. Підрозділи протиповітряної оборони України посилили зенітні комплекси «Віктор». Генерал-лейтенант Сергій Наєв розповів, що головним завданням установок «Віктор» є боротьба з ударними БПЛА. Зенітні комплекси «Віктор» прості в обслуговуванні та маневрені. Їх легко приховати на вогневій позиції, а темп стрільби приблизно 600 пострілів на хвилину дозволяє уражати повітряні цілі на великих відстанях. У поєднанні з тепловізійним прицілом та коліматорним ціловказівником це дуже потужна зброя проти дронів камікадзе. Головним завданням також є протидія літакам та гелікоптерам на малих висотах. Німеччина передала Україні черговий пакет військової допомоги, до якого увійшли, зокрема, перші всюдиходи. Повідомляється, що відправлено в Україну 8 перших гусеничних всюдиходів. Збройні сили України вже використовують цю техніку, партнери передавали її раніше, хоча офіційно про це не повідомлялося. Зокрема, українські військові могли отримати такі машини від Нідерландів, Італії та Великої Британії. Бронемашина забезпечує захист від вогню стрілецької зброї та невеликих артилерійських уламків. Для самооборони бронетранспортер оснащений кільцевою установкою для одного кулемета калібру 7,62 або 12,7 мм. Німеччина оновила список військової допомоги Україні, до якого увійшла нова партія високоточних боєприпасів, автотранспорт та зенітні ракети. Інформацію про це опублікували на офіційній сторінці урядового сайту ФРН. До списку увійшли 64 зенітні ракети для систем протиповітряної оборони «Петріот», які Німеччина зобов'язалась надати у короткі терміни. Також Україна отримала два тягачі та танкові трали до них. Що стосується високоточних снарядів, Україна отримала або уламково-фугасні «Вулкани», або касетні «Смарт-155», так як саме ці снаряди стоять на озброєнні Бундесверу, точний тип не називають. Українська артилерія отримала американські снаряди М106 калібру 203 мм для самохідних гармат 2С7 «Піон». Фото цих снарядів в українському війську опублікували у соцмережах.
Ці снаряди передаються у рамках військової допомоги, вони дозволяють подальше застосування великокаліберних артилерійських систем, які перебувають на озброєнні Збройних сил України. Маса снаряда 91 кг. Українські військові отримали на озброєння танкові уламково-фугасні боєприпаси з програмованим підривом ДМ-11. Кадри з демонстрації озброєння опублікували в соцмережах. Боєприпас оснащений детонатором із програмованим таймером. Після заряджання електронний детонатор програмується на підрив у визначений екіпажем часовий проміжок, коли боєприпас буде пролітати над визначеними координатами. Французький кулемет помітили у бійця Сил оборони України. Фото з цією зброєю опублікували у соціальних мережах. Є припущення, що кулеметом комплектувались БТР, які Франція у значній кількості передала Україні. Кулемет був частково знятий з озброєння у 2010 році і замінений на FN MAG. Проте його все одно все ще використовують Збройні сили Франції та армії низки інших країн. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.